Усім привіт! Це новий формат, де наші майстри будуть відповідати на запитання. Якщо вони неправильно відповідають, то повинні з'їсти трохи гострого соусу, мільйон сковелів. Хто дасть найбільше правильних відповідей, отримує суперкласний подарунок від Vesper. Це нова колаборація із Дед Дредом, комплект косметики та футболка із авторським ескізом. А зараз давайте познайомимося із учасниками. Олівер, Неофрост. Настя, Анастезія. Тату Марка. Інна, Кобєта Тату. Макс Фріман. Аня Парашутіч. Марта СММ. Та двоє запрошених гостей. Ксюша Охтату та Олег Секрет. Починаємо. Скільки років Hard Art?
5.
Ой, я не знаю. 5.
Hard Art буде рівно 5 років.
3, 4, 5 чи 6?
Напевно, 5.
О!
5 років буде?
Так.
Буде першого числа.
Так.
5?
5?
Hard Art 4 роки буде, виповниться скоро зовсім.
Ти не торкнулась.
Доторкнулась.
Добре.
У мене нарешті ніс пробило, у мене ніс був забитий. А можу вже пити?
Воду? Так, да, можеш. Молоко.
Угу.
Норм?
Угу.
Скільки робочих місць у студії Hard Art?
13.
13.
Чекай.
Hard Art.
Мені здається, я вже знаю. 13.
Правильно.
13.
В Hard Art на даний момент зараз порахуємо. Так, раз, <clears throat> два, три, 10, 11, 12 робочих місць.
Давай, Таня, прийшов цей час.
Підарас. Бля, я вже.
А на що ти так дохуя взяла? Я казав чуть-чуть.
Та я лизну на язик, я не буду.
Добре, давай.
Єбать, ви що, дебіли?
Ні, 10 секунд.
10 секунд, да. А не ковтай, не ковтай. Чекай.
Ви йобнуті на голову слабі люди, чесне слово.
Зараз. Раз, два, 9, 10, 11. Ні!
13.
13?
Що, норм?
Угу.
<laughs>
14.
Все, їж.
Він що, ви мені не скажете?
О, диви, Інна так нормально навалила. Нормас. Все, да. Оп.
Ау.
Ай.
14.
Добре.
Що, мені треба щось брати?
Так, береш гострий соус, макаєш і до рота, да.
Оце?
Ти навіть не попробувала.
Ей, воно пече вже.
10 секунд, подожди.
Так. Можеш випити воду взяти. Води, води, пополощи рот.
Не можна води ніяк.
Ну то кефір, молоко, давай.
Ти ж така реакція була, так?
Воно пече, ну прям.
Та я знаю.
Та ми знаємо, давай. А що ти думала? Це ж соус гострий. Дуже гострий. Оп. 11, 12, 13, 14.
11. 12.
Все, їж. 13. Бульк. А?
Нормально.
Хто приніс цей гострий соус?
Денис.
Денис. Денис. Курва. Денис.
Денис.
Все, бульк. Ось. І що, нам? Чи трошки так пече?
Ромакор.
Мощно.
Ой, тримай, тримай, тримай.
Роман Кор.
Да, їбаш.
Ой-ой.
Ти.
Не можна пити. Він хоче випити соус і кружляти.
Коли день тату майстра?
1 жовтня.
1 жовтня. 1 жовтня.
Юху!
Ну, звідки я знаю.
Добре, тут без варіантів.
Кожен день день тату майстра.
Ні, 14 числа.
Ні, дивись не можна. Що, тепер нічого? Вона бреше, давай лизни нормально. <laughs> Брехнула.
Чекай,
Все, бульк. Давай зараз. Опа.
Ого!
В листопаді.
На На зубочистку.
Я кинула свою зубочистку.
Давай.
15 жовтня. Ой-ой.
Пече?
Я не знаю.
Їж.
Олег, воно їбать жорстке.
Ти ж казав, що це easy катка.
У якому році заснували Львів?
1256-му.
Ти що, дурак? Я що, його засновувала? Я не знаю.
Заснували Львів. Давай, давай, ми все бачимо. Бульк. <laughs> Всі на тому питанні їдять чіпсу.
Не знаю.
1700. А якому році? 1500.
Та Макс тупо тільки чіпсами їв.
Зачекай.
Чи ж ти такий крутий був?
Я тебе не чую. Я. Оу. Щось легше ніхуя не стало.
Погнали.
1275 рік.
Скільки разів студія Hard Art переїжджала?
Два.
Два переїзди. У два рази.
З Франка. А, два, виходить.
Так, два.
Два рази переїжджала.
Два, три, чотири.
Три.
Блядь, не втикається. Бульк. Борис, я прийшов підтримати.
Та все, тихо.
Три. Вона навіть трошки, блядь, дуже хуйово.
Два, три, чотири чи п'ять?
Три.
Мені подобається, як він каже. Типа, ти хуйня, зробити його. <laughs> Ти з'їв чотири хуйня.
Бо.
Все, ти.
Три.
І що, гостре?
Це не мільйонник.
Хто після тебе прийшов у студію?
Дана, Настя, Макс, Макс, ще один.
Бля, ото вона макає, я розумію, роз'єб.
Інна і Ася.
Правильно.
Потім прийшла Настя з Максом Фрімен.
А вона молоко п'є. Ти їш соус. Давай, давай, ми все бачимо. Бульк.
Денис прийшов після мене. Та йдіть ви в рот вас я.
Давай, давай, макни нормально.
Отак, нормально, да?
Да, вообще роз'єб.
Давай, давай.
Так, Бодя, Совінков, Нікіта.
Бульк, бульк, бульк.
Борис. Та їбать, я в шию. Бачиш, капає.
І бачиш, він хуярить.
І Нася. Блядь.
Я, далі Макс, Борис, Богдан, Каріна і Мар'яна, Богдан. Та за що?
Скільки підписників?
2,5 десь так.
900.
Все, давай. Включи перекладач.
Ну, по-моєму, є 5 тисяч. 8 вже? О, клас.
Десь 70-80 тисяч. Мазафака.
Що, Макс, ти трохи почервонів?
То бліки.
104К. Диви, більше, далі більше.
Молодець.
Угу.
1300.
А що, з чіпсами тобі більше смакувало? Та нема, побійся Бога.
Нормально, то такі помилки треба нормально правити.
А мені, походу, смакує, їй не так жорстко.
4 тисячі. 4.
Будьмо гей.
8 300. Не хочу я ніяких печень.
Тільки в око паличку не запхай.
Скільки місяців працює адміністратор Ангеліна?
Вона прийшла того року.
Похибка один.
18 місяців. 5, 6, 7, 17 місяців.
17.
14.
Бульк. Ням-ням.
12 місяців.
Трошки бульк. Дивись, то там Макс Фрімен з тебе сміється.
Мені похуй.
Ні, чекай, 20 секунд. Десь 15? Я була близько.
Все, давай. 25 секунд тримай. Там, не знаю. У, є. Няу-няу.
7?
Бульк. О, дивіться, вже чуть-чуть робить.
Да, чуть-чуть. 7.
Роз'єм був.
О, є!
Назви студійний пароль від Wi-Fi за дом наперед.
4, 2, 0, 2, 9, 0, 1, 0.
9, 1, 0, 2, 1, 1, 1, 0.
9, 1, 0, 2, 1, 1, 1, 0. 9, 1, 0, 2, 1, 1, 1, 0.
4, 2, 0, 2, 9, 0, 1, 0. 9, 1, 0, 2, 1, 1, 1, 0.
9, 1, 0, 2, 1, 1, 1, 0.
9, 1, 0, 2, 1, 1, 1, 0.
20, 19, 0, 1, 11. 11, 0, 1. В сраку.
Бульк, бульк.
Я, бля, ну не, не мас.
Коли була перша згадка про татуювання?
5 тисяч років.
5 тисяч до нашої ери.
Ну, але тайська принцеса 5 тисяч.
Півтори?
1500 років до нашої ери?
Десь так.
Ні, 5.
Не знаю.
А там насправді не так багато.
Я вже не хочу.
Давай, Танюш, ти молодець.
2000 років до нашої ери.
Ні, стече. Тако просто. Я не знаю, ладно.
Я ще тоді не жив. 5 тисяч до нашої ери.
Хіба такі. Ой, вибачте, такі питання.
У якому році була винайдена перша тату-машинка?
1882.
Ну, 900. 61 в мене така дата в голові, але.
Та їй нічого не страшно, вона зараз весь той соус вип'є.
Цікаво.
В 1960 році.
А що нам вже, вже і так все пече, Таня, давай вже нормально.
Ну, я так пече, що вдивила.
1946? О.
Ну, нормально.
В 1700 555-му, блядь.
1860.
1990. Давай, давай ще.
Давай.
1910.
Який лазер може повністю видалити тату?
Та нема, блядь, такого лазера.
Ніякий. Не може лазер повністю видалити татуювання.
Ніякий.
Який? То не можна видалити все під ноль.
Ніякий, такого не існує.
Не існує такого лазера.
Ах ти ж! Бля.
Вона вгадала.
Окей.
Думаю, цей, що зараз британці використовують для збиття дронів. Іменем якоїсь речовини, ні? Ну, блять, нема такого?
Нема лазера такого.
Сука.
Не знаю.
Бульк. Оп.
Хто придумав картридж для тату-машинки?
Татуїровщик. Інженер, блядь. Шаєн.
Напевно, Шаєн. Люди,
Які? Які?
які робили карту.
Що є?
О, все.
Ні, не знаю. Квадрон? Тепер боляче прям загостро.
Він просто хоче їбати.
Квадрон?
Все, їбаш.
А хто придумав?
Шаєн.
Роман Кор?
Хто тут?
Квадро?
Що таке іридзумі?
Часом не палка, блін, якогось штрикають. Якудзу.
Стиль тату? Що це ті японці, їхні традиційні?
Ну,
з мафією пов'язано, я не знаю. Якудзом, так?
А техніка нанесення?
Що, як палкою цією?
Стиль татуювання. Це робота, напевно, вручна, без машинки, а іменно це накалування голкою.
А кому били?
Якудза, напевно.
Не знаю. Ну, перепрошую.
Може, куросумі?
Іродзумі.
Ні?
Машинка? Картридж.
Ви вже знаєте
Я не боже.
Ну подумай, Іродзумі, що то таке може бути?
Роман Кор? Все, я не буду більше пити.
Іродзумі.
Sorry, я зараз блюю.
Японська якась штука, накидка, кімоно якесь, накидка. <laughs> Є.
Вітаємо нашого переможця Аню Парашутіч.
На, ти виграла наш суперприз від Дедреда. Від Vesper. Є, бо ти відповіла на найбільше запитань.
Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити ще більше цікавого контенту. Па-па!
Та во, дивись на Олега, він червоний, як бурак.